Вітаю вас, друзі. Я зникала на тиждень, але це тому, що я просто потрапила в якусь халепу. В мене Вінчестер просто здох. Сказали, що ізнос 99%. І тому, коротше, мені зараз прийдеться записувати деякі серії спочатку, а там, знаєте, що було, ого, яка рваніна дупці. Тому, ну, щоб ви знали, що це я роблю для вас вже другий раз. Тож, погнали. Що тут було? Нам щось сказали робити. Нам сказали кудись іти, я якимось чином знайшла запис. І ми йдемо, спускаємося в цей комплекс під агропромом. Хай буде вдобреним. Що ж, спускаємося. Уй! Ну, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, що тут було. Ну, саме тут. Я пам'ятаю, чим потім все закінчилося в мене. Ну, не все. Я десь записала серії 3. От. Ну, хочу сказати, що з цим патчем пивко вже становиться більш актуальним. Що там знову срана криса? А-а. Щось вони в цей раз навіть не пішли на мене. Так, ми пробираємося в лабораторію X5. О, друзі, поставте вподобайку, якщо у вас теж є такий посуд в горошок. В мене є. Опа, записочка, ну-ка. Що кажуть? Валентино, партія нових зразків прибуде трохи раніше, усе седовані, щоб це не значило, але однаково просте, щоби проблем не виникло. Так, і надійшли когось на нижній, нехай перевірять центральний пульт керування. Що нам це дає? Ми знаємо, що десь знизу центральний пульт керування, і знову нічого не працює, звісно. Хоча один раз ми в ліфті, звісно, їздили, це в цьому дічазі. Єдиний працюючий. І тірі-тітюшки.
А як нам сюди? А що? Що я пропустила? Кнопочку. Опа, дружочок, привіт. Oh my. Oh yeah. І щось ефект став трішечки іншим, ні? Не таким, як раніше, так я сховаюсь. І цю давайте пілюлю психоделічну вип'ємо. Де вона? Опа. Сюди. Все, пішли до нашого хлопчика. А, чого так повільно? Де ти, соне? А! Найн. Ау! Це було доволі швидко. Я чую пацюків, але ж де ж наш хлопчик? Де ж наш контролерчик? Лист професору Чубко. Ну, давай. Ага. Так, професору Чубко, через зростання небезпеки ЧЗВ проєкт X припинив своє існування. Усі роботи у вашій лабораторії офіційно завершені. Неофіційні ж, Володимире Михайловичу, лабораторія X5 переходить під керування мосту, тобто наше з вами. Усі, хто також бажає продовжити справу, доручену нам з свідомістю, справу проєкту X, можуть стати частиною мосту та зберегти своє місце. Подробиці про нові пріоритети лабораторії ви отримаєте пізніше. До цього моменту продовжити роботу в стандартному режимі. Ага. То бок він, типу, був все кінчен, але не так уж і кінчен цей проєкт. То щось вони там ще робили. Чу-чу-ру-чу-ру-чу-ру. Опта. Так, і що ж тут на цьому рівні?
Що нам тут треба зробити? Дослідити. Давайте дослідимо. Тут ще один псі-блокатор. Окі-докі. Все. Конструктор. О, диктофон. Ну-ка. Кажи.
Теж не спиться. Тоді сьогодні почнемо раніше. Вивчатимемо реакції твого мозку на метафори та образи. Адже здатність до емпатії та концептуального мислення – це те, що відрізняє нас від тварин, а тебе від решти мутантів. Принаймні, повинно. Я тут порився в своїй бібліотеці і знайшов дещо чудово пасує до нашої ситуації. Сподіваюся, ти не проти поезії? У минулім чи вдалось, у майбутньому чи вдасться, лише у теперішньому знаходимо ми щастя.
Ну що, все? Це був весь вірш. Так, нам треба запустити генератор. Якщо хтось не в курсі, то я розповідаю, що турбіна крутить генератор, а генератор виробляє електроток. Не дякуйте. Ну що, запускаємо.
Увага всім співробітникам. Зв'язок з С-свідомістю втрачено.
А!
Помилка системи. Примусове перезавантаження.
Сука! Покидьок. Фух. Це, певно, вони просто так відреагували на те, що зв'язок зі свідомістю втратився. Їх вон три було. Один загинув від струму. Ага, ось це щось нове, це відкрилося. Ага, все, ми в пошуках документів. Давайте, давайте. Ось, відразу. Документи з проєкту «Контролер». Ну, що ж тут нас чекає? Ага, це те, що ми Щербі хочемо принести. Що ж вони нам кажуть? Звіт про результати експериментів. Прототип 8. Висока летальність після імплантації. Пацієнти, що вижили, не виявили телекінетичних здібностей. Спалахи самошкідництва.
Окей. 11-й визнано невдалим на етапі проєктування, і 17-й украй агресивний, заборонений до відтворення. Останні зразки відправлені на консервацію до лабораторії рекультивації. Це ось. Ось вони, певно. Окей. І йому що були потрібно саме цей документ, да, що типу все херово йшло? Ну, ви це чули? Йоптель. Так, бачу тіло. Щоденник спостережень професора Двупалова. Так, день перший після імплементації. Медичні показники в повній нормі. Як і очікувалося, цього разу я знаю, що зробив все правильно. 10-й день. Об'єкт при тямі. Відновлені умовні рефлекси, не виглядає дезорієнтованим. Тести кажуть, що його мозок опрацьовує людську мову. Це чудовий знак, хоча встановити контакт поки що не вдалося. Окей, 3 місяці. Жоден з методів непрямої стимуляції розумових процесів і застосування здібностей контролера не мав ефекту. Він ніби взагалі не тут. 5-6 місяців. Фізичні методи стимуляції також не допомогли. Він жодного разу так і не використав здібності. Я починаю думати, що його мозок усе-таки пошкоджений. Хрін знає скільки. Вони ще й фінансування урізають. От такой. Ну що, давайте подивимося. Я так розумію, це...
Треба заборонити лаборантам на об'єкті навіть торкатися будь-яких паперів у пункті керування.
Опа.
От минулого тижня знову хтось виніс посібник з роботи з придушувачем, чим поставив запланований експеримент під загрозу зриву. І це далеко не перший випадок недбалого поводження з документацією проєкту X. Наполегливо прошу вжити відповідних заходів.
Ну, окей.
Треба заборонити лаборантам на об'єкті навіть торкатися будь-яких паперів у пункті керування.
А, то було вже. Ой. О, дивіться.
От минулого тижня знову хтось виніс посібник з роботи з придушувачем, чим поставив запланований
Ось він. Ну, копія нашого контролера. Копія. І ноги. Опа, це, походу, кабінет цього Двупалова. Враховуючи, як він полюбляє ось ці ось штучки-дрючки. Що тут в тебе є? Невже ніяких нічого, ні документів, ні... Опа, уривок наукової статті. Давайте подивимося, що цікаво може.
Т-т-т. З певненістю сказати, що в головному професор Двупалов мав рацію. Помилкою програми «Універсальний солдат» було те, що під час маніпуляцій з мозком піддослідних учені проєкту X не прагнули зберегти їхній розум і людяність, а лише базові. ТТТ має значення і тип особистості, наприклад, ув'язнені з типом С7 показують менш обнадійливі результати, ніж сталкери з типом. Да, друзі, я знаю, що ви теж шоковані, але вони робили експерименти саме на сталкерах. Ось ці контролерчики – це наші брати. Просто вільні люди, яким не пощастило. Що ж, нам треба оглянути експериментальний павільйон. Може, там ми і відшукаємо нашого хлопчика? Ой-ой, це що, плоть? Чи що це таке? Де експериментувалися? Опа. Слухайте, я загадя вальну псіблокатор. Я вже відчуваю, що він десь тут. Тут ще є аномалії. Ой, матка боска. Скільки ж тут розваг. О. Ну, давай, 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 давай. Ау! Блін, всі... Всіхни. Давай, давай, здохни, здохни. Все, собака вмер. Як нам до його добратися? Є, фу. Нарешті. Дай мені шпохнуть ліки. Тут такий вже де жах. Іди сюди. Мені дуже шкода, що так з тобою зробили, друже. Ну, що я можу зробити? Да хлопець, боже, я стільки в тебе вже всадила, чел. Я не розумію, як ти такий живучий хлопчик. Нарешті.
Диктофон. Запис розмови між професором Чопко і професором Хваліним.
Бачите, світе, Фауст шедевр. Навіть трохи шкода, що Двупалов не дізнається. З того, що я побачив, він не просто шедевр. Після під'єднання до мережі моноліт Фауст не перестає дивувати. Він надає перевагу не здібностям контролера, а мотивації і натхненню бійців. Не солдат, а полководець. Оце так. Це ви файно відзначили. А нагадайте, де у нас креслення придушувача?
Ви зрозуміли, так? Тобто Фауст – це дитина проєкту «Контролер». Це їх, типу, вдалий проєкт, у їх трималося Фауста вальнути. От такой. Ніхто не чекав, що він контролер. А хто це? Це моноліт чи ні? Я бачу тут якийсь сховок. Ой-ой. Ой-ой. Є. І що тут? Не вір його брехні, він стоїть за всім, вбий його. Кого? Кого? Не? Когоськи. Тут прям працьовне місце якесь. Опа, КПК стрільця. Давай, давай.
Моя голова. Блядь. Не можна, щоб та історія повторилася. Сьогодні 3 березня 2017 року. Ти стрілець. Працював у НДІЧАЗі. Звільнився за власним і намагався підірвати Х-11. Невдало. Тікай на велику. Ховайся. А потім повернись. І не дай цим виродкам завершити проект Ікс.
Тобто стрілець працював в НДІЧАЗі. Певно, науковець. Що ж, друзі, добре, нам треба якось звідси вибратися.
Звертайте увагу на спуски під землю. Нам треба буде спуститися і знищити все, що може загрожувати голосу моноліту.
Не можна. Угу. Ну, погнали. Ах-ха. Ну, так, я жорстко з монолітом. Нема чого. О, ось ми і прийшли до Двупалова. Впускай нас, мужичок. А чого це? Двері відчинені.
Що за людина така? Більше за всіх треба? Та коли вже ти заспокоїшся, га?
Я хвилювався. Ви що, новини не слухаєте? У зоні біс знає, що твориться. Сталкер повернувся. Документи, про які я казав, у тебе?
Так, так.
Аспіранте, ти що? Людині навіть присісти і випити не запропонуєш.
Забирай. При собі таке тримати не хочеться.
Це так. Так і є. Нарешті.
Все одно там нічого цікавого. Скільки разів я казав тобі, аспіранте, якщо вже у мене нічого не склалося.
Фауст склався, якщо це можна так назвати.
Угу.
Не чув? Під'єднався до мережі X, повернув моноліт і влаштував масову бійню по всій зоні.
Так він ваш проект? І це ви ці здібності інкорпорували?
Тихо! Я знав, що зробив все правильно. Отже, ця купка старих пердунів у капсулах не кинула мої дослідження. Під'єднати його до моноліту – це ж свого роду геніальне рішення.
Геніально. Думаєш?
Дякую за документи. Це скарб, вартий усіх років у малахіті. Будемо на зв'язку. У мене великі плани.
Ну, подивимось, подивимось. Але ти-то що мені скажеш, дружбанідзе?
А я казав, що створити справжнього контролера можливо, лише якщо зберегти його здатність мислити, відчувати, вибирати.
Угу.
Так, зараз він вибирає не те, що хотілося б варті, мосту чи комусь іще. Але ж у мене склалося!
Мост? Поясни.
Вчені проєкту X, які, на відміну від мене, захотіли продовжити дослідження вже після його закриття. Судячи з усього, вони і закінчили проєкт «Контролер». Офіційно ні фінансування, ні дозволу на це. Але С-свідомості було мало того, що вони створили зону. Їм потрібно було охороняти своє жалюгідне існування тут. Для цього їм спочатку знадобився моноліт, а тоді Фауст з його здібностями.
Угу.
Для чого ви створили Фауста?
Мутанти вийшли надто непередбачувані і не просто некорисні, а небезпечні. Завдання полягало у тому, щоб зробити з них покірних солдатів. Повідець працював над грубими інструментами. Але я вважав, що ми копаємо не туди. Я вважав, що помилки припустилися на етапі проєктування контролерів. Їхні псі-здібності без свідомості людської емпатії просто жалюгідні. Фауст це довів. Але шедевральні інструменти вимагають значно більш витонченого налаштування.
І хто тепер Фауст? На що ви його перетворили?
Ми прищепили йому здібності мутанта-контролера. Але я наполягаю, Фауст залишився людиною. Подумай сам, немає ні проєкту X, ні С-свідомості, ні мосту, щоби захищати. Програма не керувала ним, це він сам вирішив запустити її. Думаю, моноліт став для нього ідеєю. Дай людині ідею, яку вона може збагнути, і вона зробить значно більше, ніж коли її примусити. Я завжди казав, що це працюватиме краще за будь-який повідець.
Угу.
Я знайшов придушувач. Ти можеш його встановити?
А, так. Я зовсім забув, навіщо ти тут. Ти ж тепер вб'єш Фауста.
Будь впевнений.
Тож, зрештою, все, що я робив, було марним.
Все так.
Через нього загинуло багато людей.
Ще скажи, що хороших. Ось хай хороші люди тобі придушувач і встановлюють, а я не технік.
Блін, назва така.
Ти такий самий дурень, як і я, якщо думаєш, що можеш щось виправити.
Проєкт «Контролер» закрили, але Фауст існує. Моноліт зник і знову повернувся. Іди, вбий Фауста, сталкере, і побачиш, як це анічогісінько не змінить.
Та ти що? Подивимось. Добре, сонечки, на цьому закінчимо. Дякую, що були зі мною. Я дуже була рада вас знову бачити, дуже за всіми вами сумувала. Ось, тому обов'язково пишіть все, що думаєте, і ставте вподобайку. Дякую, що були зі мною, і файного всім дня.